Наша бібліотека об'єднує двадцять бібліотек Глобинської громади. В даному приміщенні знаходиться із періоду закінчення Другої світової війни. На даний час має значне поповнення книжкового фонду, так як гроші були виділені із місцевого бюджету. Книги закуплені для, як для дорослого користувача, так і для користувачів дітей, особливо дітей шкільного віку. Цифра читачів доходить до п'ятисот в нашій бібліотеці. Ми обслуговуємо як доросле населення, так і дитяче. У нас школа мистецтв є, і ми регулярно організовуємо і знайомимо користувачів бібліотеки із творами художніми наших вихованців школи мистецтв. Ось дивіться, відгуки, це виготовлені руками наших бібліотекарів при залученні майстрині із сусідньої громади із Гродиська Валентини Ялосовецької. Бібліотеки Глобинської громади беруть дуже активну участь у житті нашої громади. Це і проведення масових заходів, і участь у всіх мистецько-культурних заходах. Ось, зокрема, буде чотирнадцятого жовтня ми будемо святкувати вісімдесятиріччя від дня народження нашої землячки, Героя України, народної артистки України Раїси Панасівни Кириченко. Я запрошую всіх жителів Глобинської громади відвідати нашу бібліотеку з метою прочитання книг, так як в нас дуже багато е, літератури сучасних українських авторів, сучасних закордонних авторів, літератури про сучасну російсько-українську війну. Хай у нас, може, трішки е, давніше закуплена література, але є по всіх галузях знань. Так що запрошуємо жителів громади скористатися і стати нашими користувачами.